Показую, що вас буде чекати у цьому відео. Вітаю вас, шановне панство. Знаходитесь ви на моєму каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило. Останні декілька днів я почував себе не дуже добре, трішечки я захворів, тому відео виходили не так часто. Ви бачите, що я намагаюсь майже кожного дня робити для вас відео, тому якщо якогось дня відео нема, то це означає, що щось трапилось. Зараз я встановлю ось цей столик, посилання на який я залишу під відео. Скажете ви: о, реклама. А я вам скажу, це чудова річ. Чудова річ, і саме вона підійде для таких... Це не реклама, так? Це чудова річ, яка підійде для людей ось, ось таких, як я, кого задовбало звичайний туризм. Тут в мене вода, титанова кружка, запальничка, ось тут підставка під посуд, ложка титанова, пальник FIRE MAPLE HORNET два, невеличка кружечка титанова, столик, газовий балон. Значить, що ще на вас тут сьогодні е, чекатиме? Я буду вам розповідати про речі, які я отримав від свого підписника Андрія. Отримав я їх вчора, і це буде такий собі анонс відео на тиждень, а може навіть на півтори тижні. Ось таке от сьогодні відео. Буду розповідати вам про все, що вас очікує у цей час. Першим ділом, що я хочу зробити, це я зроблю собі укроп, кип'яток, так? Для чого? Для того, щоб випити свій неприємний лимонний аптечний чай. З лимоном, чи там він якийсь з вітаміном С, не знаю. Треба пити, щоб швиденько встати на ноги. Так, накручую Hornet два. Оп. Встановлюю його сюди. Значить, що я вам е, казав за цей столик? А казав я вам наступні речі, що він чудово підходить для таких людей, як я, для яких е, туризм це не просто е, туризм, як для більшості людей. Для мене туризм це щось більше, так? Я туристичний ентузіаст, тому для мене ось такий столик є покращенням мого туристичного биту, якщо так можна сказати. І е, він для мене є чимось новеньким, розумієте? Бо без столику я вже е, ходив. І ходив не раз, так?
І ходив, і відпочивав, і все я робив без столику. І я дуже радий, що цей час в мене закінчився. Для чого взяв сіточку? Ось для чого. Ой, листик. Він нам не потрібен. Ось так встановлюю сюди кружечку. Додаю я сюди полум'я. Зараз водичка закипить, і я повернусь. Ось я вам сказав, що мені потрібно водичку закип'ятити, а не потрібно. Вимикаю. Потрібно, щоб все було тепле. Значить, ось цей чай від гарячки, закладеного носу, від температури, від всього. Коротше кажучи, ви прекрасно зрозуміли, що це за ось такий жовтенький чай. Так, я думаю, що стільки мені вистачить. Зараз я перемішаю, вип'ю і буду вам швидко розповідати. Не дуже я люблю такі чаї, мені більше подобаються нормальні, звичайні класні чаї, так? Або кава. А такі несмачні я не дуже люблю. Але вже вибачте, це я знімав для вас відео і, напевно, сидів на природі, спина відкрита, так, кудись, напевно, задуло, продуло. Десь думав, що вже весна, вдягнувся не так добре, як потрібно було. От, десь, напевно, чи шапку зняв, чи десь просто продуло, не знаю. Варіантів маса. Але, як то кажуть, слава Богу, потроху повертаюсь до повноцінної роботи. Бо коли тупо, ну от просто нема сил встати, підвестись і щось дійсно зробити. Значить, починаю. По-перше, хочу вам сказати, що я зробив спиртівку своїми руками. Що це означає? Що вона вже в мене знялась в одному відео і буде ще у наступних е, відео також буду знімати щось про неї, можливо, розповім. Скажіть мені, чи вам цікаво. Може, ви хочете подивитись якесь таке відео, щоб я вам розповів, як я її робив. Ну, саме я. Звісно, ідея зйомки цього відео це не моя, так, рецепт приготування, так, цієї спиртівки, звісно, також не мій. Я підглянув в інтернеті і вирішив просто зробити так, як зробила людина, якийсь турист, бушкрафтер, майстер з Японії. Мені дуже подобаються японські канали, я їх дивлюсь, тому це їх Витвір мистецтва, скажімо так. Якщо вам цікаво, щоб я зробив від себе відео на цю тему, як зробити ось таку подібну спиртівочку, я зроблю, пишіть в коментарях. Йду далі. Від мого шурудю тут пакетами, бо на вулиці волого, на вулиці трішечки дощить, я заховався під деревами для того, щоб всі речі не змокли, не намокли. Натягнув тут трішечки тент і е, все в пакетах, так? Значить, залишився в мене від мого підписника Володимира титановий підвіс для багаття, для щепочниць, так, для якоїсь там рибної юшки, для казанів там великих, баняків і тому подібне. Вибачаю, щось чай не заходить, так. Від Boundless Voyage. Ось ця річ виконана з титану. Зараз, чекайте. Не дуже зручно, так я сів. Boundless Voyage Titanium. Бачите, під три палиці. Також тут гачок, ціпок, ось такий довгий. Отже, про цю штуку ще я зніму відео і буду Володимиру казати дякую за все і відправляти йому. Від мого підписника Андрія, якому я дуже-дуже дякую і завдячую тому, що він мені прислав величезний е, пакунок, величезна коробка картонна. Тут дуже багато всього, тому, як мені здається, так? Тому я зараз вам все буду бігло, скажімо так, показувати, бо це відео, це анонс відео на тиждень, так? Це French Press з анодованого алюмінія від фірми White Sea або White Sea Outdoor, кому як більше подобається. Він йде з рисками об'єму. Основний елемент — це ось такий French Press туристичний. Що це означає? Що можна насипати? Ось бачите, тут ми бачимо, як пальник, на якому пальнику навіть можемо здогадатись, стояв ось ця кружечка, так, на якому пальничку стояла. Як ви думаєте, на якому? Пишіть в коментарях, так? Значить, точечки нагріву, так? Можна засипати сюди якусь заварочку, можна кави сюди насипати. Ось так. Або відразу так налити сюди води, а потім зробити ось так чик, отак причавити все це діло і пити вже е, чисте, так, е, чисту рідину без е, всіляких неприємних елементів, як якась там е, кавова гуща неприємна, або е, чаїнки. Так, це все залишається на донышку, дуже зручно. Кришечка, ну, коротше кажучи, ось така прикольна чудова річ.
Більш докладно вже буду потім вам показувати. Так, це ховаю. Воно йшло в чохлі. Хочу швидко, щоб не займати зайвий час. Ви мені постійно пишете, що ой, які довгі відео, ти так все затягуєш. Знаєте, я вам хочу сказати, що я на Ютубі бачив більш нудні відео, ніж мої, тому вже вибачте. Я і так намагаюсь дуже швидко робити. Е, далі. Прийшла ось така штука від Андрія. Це ось така сонячна панель для того, щоб заряджати гаджети, коли на вулиці е, сонячна погода. Так? Ось так, е, дві панельки тут. Ось тут. Зараз чекайте, тут два карабінчики такі. Так, ось тут в нас всілякі там еть, дроти, всілякі проводочки під е, Type-C-шний вихід. Type-C. З однієї сторони ю ес бі звичайний, а тут Type-C. Не знаю, чи тут супер-пупер-дупер швидка якась зарядка, це я не знаю. А тут ось такий от елемент. Називається він ось так. Чекайте, тут я чомусь бачу. Solar Power, сі сі Lamp, Charge any Mobile Phone. Можна зарядити. Це фірма, напевно, бо ніякого ліхтаря я тут не бачу. Може, він десь там і є, я це побачу, ну, звісно, потім в процесі. От сюди під'єднується, напевно, ось цей елемент. Ось цей ю ес бі-шка от туди. І Type-C в нас до телефону, до якогось там смартфону, до камери, що вам, коротше кажучи, потрібно. До якогось зарядного пристрою і так далі. Ось така чудова річ. Також будемо її ніжно, скажімо так, тестувати, коли буде сонячна погода. Сьогодні е, погода не сонячна, і коли вона буде, я не знаю. Сьогодні туман і волога, і, ну, так собі погодка. Так, всім любителям бушкрафту, які є на моєму е, каналі, це штука для вас. Мені також дуже подобаються такі речі цікаві. Значить, чекайте. Одну хвилинку чекайте, я візьму, спеціально ж взяв ось таку от штуку, це для, для цього, так, щоб сюди, це речі не мої, так, тому я кладу ось так обережно, вибачте, вже не поклав відразу. Отже, тут все в такому шкірі, шкіра, чи, напевно, це шкірозамінник. Значить, тут в нас є ось така штуковина. Вгадуйте відразу, що це таке. Думаю, всі зрозуміли, що це, але неправильно поставив питання. Для чого це, так? Це сверло для того, щоб робити в деревині отвори.
Всі ви і я також, ми всі з вами дивимось різні відео на YouTube, і як я, ну, спершу, як мені Андрій сказав, для чого це, то я з ним ось так відразу і погодився. Я хочу робити фінську свічу. Знаєте, що це таке? Це коли берете ви ось таке величезне таке поліно, якщо так можна сказати, таку деревину товсту, товстий зріз, чурочку таку товсту, і робите отвір зверху і збоку. Потім підкладаєте туди якийсь трут всередину, розпалюєте, ставите там якісь три камінці, три якісь гілочки зверху, і можна поставити зверху ваш посуд, і ось таким чином закип'ятити собі щось приготувати, поїсти і так далі. Ось так. А також, хто дивився відео на YouTube, зараз вам скажу, як цю людину звали. Ді... Бо, боюсь помилитись, бо ви ж потім мене за це, як то кажуть, швидко. Здається, Дік, Дік Принекі, чи Діп Принекі. Це людина, яка вперше дуже-дуже давно е, оселилась е, в дикій природі і сам собі людина десь в Канаді або в Америці, вибачте, я не пам'ятаю ці подробиці, хто знає, пишіть в коментарях, е, може хтось недавно дивився, нещодавно, бо я досить давно дивився, я давно-давно передивився, ще коли я дивився е, «Вижити за будь-яку ціну» з Бером Грілсом, якщо знаєте таку тему. От. І ось цей Діп чи Дік Принекі, він будував собі житло в лісі за допомогою ось таких різних подібних інструментів. І, в принципі, це людина, яка започаткувала сучасний бушкрафт, якщо так можна сказати. Свічу фінську зробимо. Я сподіваюся, якщо знайду якусь таку потрібну е- деревину. Мікробернер. Пальник. Пальник незвичайний. Людей прошу відправляти мені незвичайні речі. Витягати його звідси не буду. Ось так лише покажу. Ось так. Обережно, так? Щоб ви просто бачили, що тут таке. Хоча давайте, напевно, якось я так обережно його звідси і оп, дістану. Це підставка під посуд. Вона ось така. Тут, в принципі, все. Ми з нею швидко закінчили. А пальник сам по собі є, ну, максимально, напевно, цікавим. Дивіться, який. Коли ви такий бачили востаннє? Класний такий маленький.
Дивіться. Клас, правда? Зараз, чекайте, я вам дам. Дам вам фокусу. Ось такий. І е, заправляється він газом від е, запальничок. Через перехідник такий для запальничок, коротше кажучи. Ось такий тут от п'єзо. Напевно, зараз тут є трішки газу. Зараз я спробую ось тут його відкрити і запалити зараз. Все для вас так. Дивіться, який класний. І відразу вимикаю, бо я не знаю, скільки тут е, газу, дійсно. Вимикаю, даю йому трішечки ось так постояти. Він зараз трішки охолоне, і я зможу його, як то кажуть, е, сховати. Набір посуду. Ось такий, трикутний. Фірму, будь ласка, не запитуйте. Ми не знаємо, так? Різні тут елементи, які хочете. Тут сіль, вона трохи розсипалась, але я думаю, нічого. Ось такий синій тут колір. Тут різні всілякі мисочки. Хто знає, що за бренд, що за фірма, будь ласка, пишіть. Мені також цікаво, правда? Тобто не правда, а точно. Сільничка ось така. Вона нам тут трохи солі залишила. Ну нічого. Ось така ловилка, ловиделка. З однієї сторони ложечка, з іншої виделка. Так, далі. Оце, напевно, як завжди, йде і дошка для нарізання, і такий собі друшлячок для того, щоб просіювати макарони. Так, тут сіль, вона тут нам. Ну, я вже її витряхнув вже, вибачте, так. І все збираю, як було. Потрібно ще правильно його тут зібрати. Так, ложка, виделка, напевно, ось так іде сюди. Може, я ще й зібрав цей набір неправильно. Але це вже потім. І останній елемент. Чик. бі ер ес. Так, всім нам знайомий бі ер ес. Пальник називається бі ер ес вісім бе. Мультипаливний, так? Від звичайного його що відрізняє? Ось тут клапан.
Ось він. Спуску тиску, так, зайвого. Ось тут в нас перехідничок. Треба запитати. Е, по-любому це відео буде дивитись Андрій, тому я це питання адресую до нього також. Ось цей перехідник з цангу на різьбу, він і йде в наборі до цього пальника B R S вісім B, чи ви його купували окремо? Бо я бачу, що це від фірми Вайці. Це я знаю. Але я думаю, що патенту нема, тому це будь-який, як то кажуть, людина зі станком може шльопнути. Так, далі в нас є ось там розсікач. Це прикольно. Додатковий. Пан Андрій вже сюди поклав свою класну запальничку. Хоп. Витрачати не буду. Тут йде пляшечка на п'ятсот тридцять мілілітрів. Тут написано Brothers, так, B R S. Обережно її ось так кладу. Сам, оп, сам пальник. Як бачимо, пан Андрій його використовував дуже нечасто, так? Або використовував його лише з газом. Тому бажаю йому лише використовувати такі речі чудові е, частіше. Пальник має ось тут вставочку латунну. Це я відразу чомусь, чомусь я почав і розповідати, і, напевно, може чогось із зайвого зараз скажу. Значить, ось тут в нас що? Тут в нас додаткові елементи. І додаткові елементи ви запитаєте мене, зараз чекайте, в мене ж нігтів нема, як у справжнього так чоловіка. Е, тут в нас мультитул, якісь резинові додаткові ущільнювачі, звісно. Е, також в нас тут резиновий елемент е, насосику, ось цього, на кінці, так. І в нас тут, е, забув слово, так, <laughs> е, нозл. Дві, дві, е, нозл. <laughs> Вибачте, вже що так. Тут в нас мультитульчик, він супер-пупер-дупер чудовий. Давайте подивимось. Так, все тут є, він комплектний. У нас є тут ось таке. А, вибачайте, нозл, форсунка, згадав. Ось тут в нас є ось такий елемент. Ось такий, щоб прочищати форсуночку гострий, так? Відкру-, відкрутити форсунку, все відкрутити, все закрутити, все тут е, є, все комплектно. Чудово. Е, дуже дякую за такий чудовий е, набір. Так.
Чудовий чому? Чудовий, тому що він як новий, так? Він супер-пупер-дупер комплектний і величезне вам за це дякую, дійсно. Так, швидко, швидко, швидко продовжуємо. Ось тут у нас вже прискорююсь, бо відео буде дуже довгим. Так, розкладні з нержавійки ніж, виделка і ложка. Хто дивиться мій канал достатньо довго, якщо так можна сказати, так? І або хто прийшов на мій YouTube канал з мого інстаграму і довго за мною слідкує, то знає, що я ось ці речі вам показував, так? Що тут? Тут теж е, такі собі столові прибори. Це ручки, вони ось тут з фіксаторами. Матеріал нержавіюча сталь, так? Тут в нас спатулка. Спатула, так, для того, щоб перегортати, коли ми щось мажемо, коли ми щось там е, тушимо і так далі. З розкладною ось цією ручкою. Ось так це все діло фіксується, так? Тут в нас ось такі два елементи. Ось такий половничок і ось такий з отворами для того, щоб е, якісь там, наприклад, макарони чи картоплю там варити, або пельмені чи вареники там якісь, і витягати з води. Для того, щоб водичка залишалась в баняку, так, стікала. Так. Це, в принципі, всі елементи, які мені надали мої шановні глядачі, мої шановні підписники. Я вам дуже і дуже за це дякую. Так, це я прибираю. Чекайте, допиваю свій супер чай. Хімозний. Чекайте. Так, значить, величезне дякую всім за перегляд. По-перше, по-друге, я ще забув сказати про павербанки. Так як сьогодні погодка не, не дуже, так, і найближчі декілька днів також погодка буде не дуже така суха, то павербанки, звісно, не мої, і я не можу їх взяти із собою. Чому? Ну, тому що це некоректно по відношенню до людини, яка мені ці павербанки надала.
Ось, наприклад, я б не хотів, щоб мої повербанки тягали у погоду ось таку вологу. Тому відноситесь до людей, як хочете, щоб відносились до вас. Я знаю, що по життю це абсолютно не працює, але я так роблю. Я все, все ще людина ось такої старої правильної школи, так, відношенню до інших людей. Так, це вас буде очікувати у найближчі десь півтори тижні, може два тижні. Ось так потихеньку всі ці речі, які ви бачили у цьому відео, вони будуть з'являтись тим чи іншим способом, різними варіаціями у е, наступні півтора-два тижні. Ось так приблизно. Так, що ще я хотів сказати? Всім величезне дякую за перегляд. Всім, кому подобається моя творчість, будь ласка, ви можете мене підтримати. Як це можна зробити? Це можна зробити фінансово, донатом. В описі під відео вся інформація, як завжди, є. Величезне дякую вам всім за це. А також дякую моєму глядачу і підписнику Максиму. Сьогодні від нього отримав донат. Дуже приємно, дуже класно, величезне дякую вам. Будь ласка, використовуйте мій промокод MYCAMPING для купівлі різних туристичних е, товарів, походів в гори і взагалі ось таких подібних речей, пов'язаних із туризмом. Тобто можна придбати якийсь одяг, може, можна придбати туристичне спорядження, туристичні речі, багато-багато всього, товари там українських е, майстрів, е, крафтерів і так далі. Будь ласка, в описі під відео вказано, де знайти промокоди і що вони вам дають. А також останнім часом в мене з'явиться ще декілька промокодів від різних людей, але я нічого не загадую, тому нічого вам не кажу. Ви просто, як завжди, там, де в мене є промокоди, так ви туди перейдете, подивитесь і згодом зможете побачити всіх моїх партнерів, з ким в мене промокоди працюють. Можете їх побачити в Linktree, посилання під відео, і можете побачити в моєму інстаграмі MyCamping в актуальних сторіс знижки. Також я туди все додам згодом. Поки що я вирішую деякі там з людьми питання, тому не, не додаю, так? Бо хочу, щоб все вже було точно, і тоді от зможу вже вирішити і додати. Ось чуєте, дріфтер, це означає, що я повинен відео закінчувати. Величезне всім дякую, ніби все сказав. Побачимось у наступному відео. Всім дякую, всім па-па.
Ще я забув, хотів вам сказати, що в мене залишилось досить багато невикористаного відеоматеріалу, і я буду робити з нього багато коротеньких відео шортс. Не всі вони будуть супер-пупер цікавими, але я просто не хочу брати і видаляти. Так? Я буду намагатись щось з них сконструювати, таке невеличке відео. Звісно, вони не всім сподобаються, але я просто не хочу їх видалити і забути, бо я витрачав час, я знімав, і е, хай вони будуть. Так, може вони наберуть менше переглядів, проте я не буду ображатись. Всім дякую.